Жіночий одяг Швейцарія, літо, сорту крем, вага 20 кг, ціна 10 євро за 1 кг. Але це у нас ідуть великі розміри, жіночі великі розміри. Ось тут іде ось така блузочка, вона йде повністю новесенька, розмір XXL з етикеточкою. Наступна моделька ось така розовенька блузочка. Подивіться, яка крутезна, вони всі йдуть в ідеальному стані. Так, джинси. Джинси теж максимально круті, тут дуже багато гудзиків, присутня етикеточка. Наступне платічко. Ось таке платічко, подивіться тільки, як воно виглядає. Ось така моделька. Наступне спідничка. Подивіться, вона трішечки така утеплена, дуже гарна моделька. Як бачите, в таких лотиках попадається досить багато таких сучасних речей модних, класних. Ось така моделька, легесенька блузочка великого розміру. Ось така цікава. Розмір, до речі, пише трієчка. Ось так вона має виглядати. Наступне лосіни. Лосіни спортивного плану, гарно тягнуться. Думаю, що це розмір XL. Наступне майка, футболочка. Ось така футболочка. До речі, це Nike. Ось так вона виглядає. Розмір 2XL. Блузочка. Ось така моделька. Так, щось бачу тут розовеньке з етикеточкою від бренду Shein. Це ось така футболка. Етикеточка присутня. Наступне. Наступне це у нас іде ще одна блузочка. Теж з етикеточкою. Думаю, що це розмір XL. Ось така майка. Подивіться, яка дуже гарна, з такими квіточками, чорна, святкова. Ось така моделька блузочка. Так, наступне. Це у нас ідуть лосіни. До речі, вони йдуть такого прямого крою з високою посадкою. Будуть ідеально сидіти на фігурі. Наступна моделька. Це у нас велосипедки. Ось такі, ось такого плану. Ось так вони виглядають. Наступна моделька це у нас шорти. Шорти, подивіться, які крутезні. Теж ідуть повністю новесенькі. Бренд Shein. Так, наступне це ось така майка від бренду Boho. Так, ідемо далі. Наповнення тут нереально круте. Подивіться, яка блузочка. Так, ось така. Такий лонгслів, кофточка з довгим рукавом. Наступне легенька сорочка. Теж іде повністю новесенька. Вона йде без рукавчиків. Спереду укорочена, ззаду подовгувата з етикеточкою. Так, ось такі шортики темно-синього кольору класичні. Ось такі ще одні шорти.
Так, це у нас вже йдуть джинсові штанішки, також з етикеточкою. Наступна моделька — це ось така кофточка. Теж великий розмір, думаю, що там 2XL. Наступна моделька — це у нас футболочка 2XL. Далі ще одна ось така футболка. Давайте я трішечки пришвидшуся, щоб ви могли якомога більше побачити наповнення. Ось таке коротке платтячко. Яка красота! Подивіться, яке крутезне плаття. Розмір 3XL Forever 21. Подивіться, яке крутезне платтячко. Так, наступне футболочка. Ще одна яскрава футболочка. Ось така блузочка легесенька. Так, це у нас ще одна блузка без рукавчиків. Ось так вона виглядає. Так, ідемо далі. Так, це у нас таке іде міні-платтячко. Ось така моделька. Так, ще одні штанішки з етикеточкою, повністю новесенькі. Спідничка крутезна з етикеточкою. Ось така блузочка. Так, це у нас штанішки. Ось така моделька. Так, кофточка. Ось такі шортики. Речі нереально класні. Так, це у нас іде ось таке платтячко з поясочком. Наступне футболочка. Ще одна футболочка. Так, лосінчики. Такі спортивного плану. Так, джинси. Ось такого. Ось такі джинси з дирочками. Наступна моделька йде ще одні джинси. Бачу, тут багатенько джинсів ще є. Ось такі, і вони, до речі, всі йдуть новесенькі з етикеточкою. Ще одні джинси. Ось такі. Так, це у нас іде платтячко таке довге. Дуже красива спинка.
Так, штанішки. Штанішки теж ідуть повністю новесенькі. Так, це шортики. Ось така моделька. Футболочка повністю новесенька. Лосіни. Ще одні лосіни. Ось така майка. Так, це у нас платячко. У нас тут залишається ще буквально трішки. Ось така кофточка. Так, далі ще одна футболка, повністю чорна. Блузка. Так, це у нас платячко. Так, ось така футболка з вільними плечами. І останнє, що в цьому лотику нам попадається, це ось таке платічко. Ось така моделька. І це був жіночий одяг великих розмірів сорту крем плюс екстра, вага 20 кг, просто крем 20 кг по 10 євро за 1 кг.